Всім привіт! Сьогодні ми ремонтуємо котел VIADRUS, який стоїть на підлозі. Скарга була на те, що не працює машина, гасне свічка і все.
Пілот.
Пілот, верніше. Гасне пілот. Зараз, секунду. Так, видно? Видно. От, ми маємо тут.
Термогенератор, термопара контроля полум'я, електрод підпалу.
Зараз. Я так, щоб світити. Так.
І сам пілот.
І сам пілот. Що машина не працює? Зробили ревізію пілотної групи. Ну, виглядає все спокійно. Зараз перейдемо до... Ой, окей. Зараз перейдемо до... Ну, знімаю, не знімаю. Вроді знімаю. Зараз перейдемо до газового кляпана.
Мені не подобається.
Я вірю. Перейдемо зараз до газового клапана і... Ну, заберіть руку, щоб я... Ну, важно. Перейдемо до газового кляпана, ну і потім зазнімкуємо, як воно все працює. Автоматика SIT 820, 150 мВ дає там той бальон, здоровий термогенератор.
Генератор.
Так.
Включити цей.
Отже, ми все зробили.
А тут ви поставили гамат.
Групу пілота функціонування відновили, перебрали газовий клапан на предмет поломки.
Ну, добре, бо якщо світла немає, то
Все в порядку, все працює.
Та то можна було б від логма, а то дешевше купити.
От ці катушки цілі. Тут, ще крім того, було вибите термореле по тязі. Тут, до речі, датчик тяги сильфонного типу.
Вадамат не робить, а більша циркуляція Це 90.
От, ну що ж, запалюємо його.
Всі ставили звичайний шариковий клапан.
О, видно, загорілося. Загорілося.
Лома то є насос з байпасом і з клапаном. Все. Такі, що воно бабло коштує. А так купив шариковий клапан, два трійника, фільтр і помпа, і все.
Так. Переводимо в режим горіння.
Нема світла, шариковий.
Так, лямпку я забираю, щоб глядач гарно побачив, як воно все працює. В ревізійному віконечку. Так, видно, що горить пілот. І зараз ось цим от перемикачем я даю контакт на соленоїд.
Все горить, все чудово і прекрасно. Котел VIADRUS 18-26 кВт, напольний. Ну, непогана машина. Так що, панове, звертайтесь.